Боже, яке шикарне декольте. Ну як же його можна підтримати?
Декольте в мене шикарне, але треба убрати якісь оці зморшки.
За ним доглядати. Боже, ну диви, яка ти гарнюня.
Доброго дня. Так, своє любиме декольте. Я не знаю, хочу щось зробити, та я не знаю. Чи чула за Ксеомін? Ксюха, скоро поміч. Ксеомін дуже гарна річ. Кажуть, що для декольте тільки Ксеомін працює. Та ще він і не, у Германії вироблений. Це так чи ні?
Ти розумієш, яка ситуація? Не всі ботулотоксини можна використовувати саме на цю ділянку, тому що вони можуть сформувати нечутливість. А в тебе таке гарне декольте. Боже, яка ти красива. Ти завжди робиш фізичне навантаження, тому в тебе оцей м'яз, він такий сильний, він красивий. Слушай, так що класно, що він зробить не тільки прибере зморшки, а ще зробить ліфтинг.
О, оце мені треба.
У нас завжди молода дівчина, але що класно, що він не формує залежності, тому можна використовувати в будь-якому віці.
<laughs> Дякую. Це тобі дякую.
Оце декольте треба підтримати, тому це буде обов'язково німецька якість.
А ще й літо впереді, треба зараз це робити.